Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх на початку нашої ранкової молитви розважання. І ми черговий раз вирушаємо в подорож нашої перемоги і будемо бачити, які маємо зробити кроки для того, щоб дійсно перемогти в цій війні. Війні на фронті, війні в особистій і в майбутньому війні, яка нас чекає, коли завершиться це все, тому що це буде дійсно така наша внутрішня війна перебудувати себе, змінити стиль свого життя. Отож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми беремо стихи із книги пророка Ісаї. Навіщо ви витрачаєте гроші на те, що не є хліб, і вашу працю на те, що не насичує? Слухайте мене уважно і будете їсти те, що добре, і душа ваша розкошуватиме у ситі. Знаєте, багато людей може казати, що церква насправді не дбає про людину. Що для того, щоб жити, треба не тільки стояти цілими днями і молитись, а треба ще щось робити. І дуже часто такі люди звинувачують церкву в тому, що вона виховує рабів, виховує лінивих, які нічого не хочуть робити. Всі чекають якогось чуда, замість того, щоб самому докласти зусилля. Але хочу відповісти таким людям: ви не знаєте Святого Письма. Ви не знаєте того, що хоче Господь від нас. І якщо не знаєте, не стверджуйте. Підтвердженням цього якраз є сьогоднішній стих. Господь Бог через пророка Ісаю тоді, а тепер і нам, говорить, що є запорукою відновлення і що є запорукою перемоги. Це праця.
Як пише пророк, на що витрачаєте гроші? На те, що не є хлібом, і те, що вашу працю не насичує. Тобто людина повинна навчитися працювати і витрачати свої кошти правильно. Ми не повинні бути тими, які дійсно сидять і нічого не роблять. В теперішній час, коли Україна переживає війну, знаєте, яскравим прикладом такого є, радше втіленням в життя цього стиха є наші аграрії, люди, які працюють на землі, які, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, садили поля, а зараз виїжджають збирати врожай. Знаєте, і коли ти чуєш, як лунають вибухи, а в той момент хлопці на техніці виїжджають в поля, незважаючи ні на що, це дійсно викликає повагу до цих людей. Це дійсно є втіленням в життя те, що каже Господь. Що не треба витрачати часи на балачки, не треба витрачати час на сидіння в інтернеті, пишучи про те, як у нас все погано. А треба ставати і працювати. Треба ставати і сплачувати податки, щоб можна було, ця держава могла існувати. Не треба чекати, <clears throat> що нам дадуть черговий якийсь транш, щоб його роздеребанити. Справжня перемога – це тоді, коли люди працюють. Працюють заради добра один одного. Слухайте уважно і будете їсти те, що добре. Слухайте уважно, слухайте Бога, і Бог тоді підкаже, як це все зробити. Запорука перемоги війни – це підняття економіки. Це наша праця всіх людей без винятку, але праця чесна. Не як тоді, коли ми намагаємося щось намутити, приховати, щось отакого от, якось так от. Чесна праця – це праця, від якої я отримую задоволення. Чесна праця – це коли я можу комусь допомогти. Чесна праця – це коли люди не беруть хабарі. Чесна праця – це тоді, коли не намагаєшся вкрасти. Знаєте, ось цей закон, який дозволяв ввозити з нульовим митом машини в Україну. Хтось підрахував, яку велику суму втратила Україна. Знаєте, якщо б дійсно ці машини йшли по призначенню, не питання, потрібно. Але скільки було машин не по призначенню?
Коли бізнесмени собі купляють машини за 220 тисяч, і де ж та машина? Хіба вона поїхала на фронт, на війну? Ні. А де сплачений податок цієї машини? Його теж немає. І за ці кілька місяців скільки втратили? Скільки втратила Україна? Багато. Хтось на цьому нажився. Хтось дійсно допоміг нашим хлопцям і привіз ці машини, і хлопці вдячні їм за це. Але не треба було нульового мита. Якщо б зробили просто 1% від вартості машини, за ту, яку ти там придбав, це би вже була підтримка нашої держави. І так у всьому. Працювати і не сплачувати податки, а потім дивуватися, а чому у нас лікарі не отримують нормальні зарплати? Держава не дає. А чому у нас вчителі не отримують нормальні зарплати? Держава не дає. А чому у нас пенсії маленькі? Держава не дає. А звідки держава може взяти? Податок же ж не сплачується. Я не кажу зараз про те, які зарплати є в можновладців. Це інше питання. І не треба дивитися на них, треба дивитися на себе. Як я працюю? І чи моя праця сьогоднішня дає користь не тільки мені особисто, а й моїй державі? Чи моя праця наближає перемогу, чи навпаки спричинить колись війну? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Рука Господня не закоротка, щоб рятувати, і вухо Його не глухе, щоб чути.
Це попередження для всіх. Попередження для всіх, щоб не думали на цій війні наживатись. Попередження для всіх, хто намагався, а може вже і зробив нечесні дії по відношенню до народу України. Це попередження для влади, що та, зараз, можливо, вас ніхто не рухає, але прийде момент нашої перемоги. І тоді треба відповісти. Це попередження для кожного українця, який намагається схитрувати чи ухилитись від чогось. Це попередження для наших ворогів, росіян, що не варто їм бути там, де їм не раді, не варто їм бути в нашому домі. Це попередження для всіх нас, що рука Господня не закоротка, щоб допомогти. І Його допомога прийде, бо ми ввіряємо своє життя в Його руки. Ми Йому довіряємо. Господь Бог чує нашу молитву, тому що наразі ця війна зосереджена тільки тут, на сході України, а не захопила всю Україну, не поширилась по всій Європі. Це рука Господня стримує. Завдяки тому, що є люди, які моляться, просять Бога. Цей стих, ці слова пророка Ісаї до євреїв тоді і до сьогодні до нас є попередженням і настановою, що Господь Бог може і зможе, і зробить правосуддя своє ще тут, на землі, по відношенню до кожного. Що якщо ми думаємо, що ми сховаємося від Нього, то ми глибоко помиляємося. Кожен відповість за свої вчинки. Тому що кожна сльоза, пролита від горя, від несправедливості, є Богом почута. Кожне слово, яке було промовлене в часі біди через те, що хтось це зробив, Бог прийняв. Бог все чує і бачить. І Боже правосуддя прийде. До когось раніше, до когось пізніше. Але жити з думкою, що я уникну цього, це бути безглуздим. Це жити в якомусь невідомому світі.
Пам'ятаємо, що рука Господня до кожного буде протягнута. До потребуючого, щоб його врятувати, а до безбожника, щоб його навчити. Кожне слово нами промовлене Бог втілить в життя. Тому, хто просить про любов, милість і збереження життя, Господь Бог це життя і любов дарує. А кожен, хто промовляє матюк і прокльони, він дасть йому те, що він промовляє. Пам'ятаємо, Господня рука не є коротка для того, щоб рятувати. І Господнє вухо не глухе, щоби чути наші молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй кріпость, силу і духа, будь щитом і списом в руках кожного нашого українця, який зараз зі зброєю в руках визволяє і захищає Україну. Просимо Твого, Господи, даруй своє зцілення душі, тіла і духа для всіх поранених, як наших військових, так і цивільних, які отримали поранення в часі цієї війни. Захисти і збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють зони бойових дій. Охорони і захисти людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні.
А також просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум кожного ворога нашого ворога росіянина, щоб вони усвідомили свої гріхи, розкаялися в них, визнали всі свої злочини, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває також о 12, 3, 6 і 9 годині. Слава Ісусу Христу!